Всім привіт! До вашої уваги лот шкарпетки чоловічі бренду Livergy. Розмір від тридцять дев'ятого до сорок шостого. З розміром тридцять дев'ять сорок два буде тридцять пар, та з розміром сорок три сорок шість буде сто пар. Є різні кольори. Матеріал котон та поліамід та еластан. Всього в лоті буде сто тридцять пар. Вартість лоту три тисячі п'ятсот сорок гривень. Ціна однієї пари двадцять сім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.